Вітаю! Це «Реформатське мислення». І сьогодні ми зануримось в одну з найвеличніших і, мабуть, найскладніших ідей – концепцію Божого плану. Чи є у всьому, що відбувається у нашому житті, у світовій історії, якийсь вищий задум? І якщо так, то як він співіснує з нашою свободою волі? Це фундаментальне питання, яке ми сьогодні спробуємо розкласти по поличках.
От подумайте, історія – це просто хаотичний набір подій, випадковостей, війни, мирних угод? Чи все ж таки у неї є якась логіка, якийсь вектор, що веде до певної мети? Власне, саме це глибоке питання і є відправною точкою для всієї нашої сьогоднішньої розмови.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку ми сформулюємо головне питання історії. Потім дамо чіткі визначення, що таке Божий план. Далі подивимось, що про це каже Святе Письмо, і зануримось у давню суперечку про Божий суверенітет і людську свободу. Після цього розглянемо модель, яка намагається їх примирити, і зрештою поговоримо про те, що це все означає для нашого світогляду.
Ну що ж, перш ніж братися за складні речі, треба розібратися з основами. Знаєте, як то кажуть, щоб збудувати міцний дім, потрібен надійний фундамент. У нашому випадку цей фундамент – це чітке розуміння ключових термінів.
Отже, що ж таке Божий план? Якщо говорити мовою богослов'я, то це його вічне рішення, яке робить певними абсолютно всі події, що коли-небудь стануться. Уявіть собі архітектора. Він не починає будувати навмання, у нього є детальне креслення, де продумано все до дрібниць. Або ще краща аналогія – це сценарій фільму, написаний заздалегідь. План передує дії і визначає її.
А тепер увага, бо тут є два важливі терміни, які часто плутають. Перший – призначати. Це максимально широкий, всеохопний термін. Він стосується рішень Бога щодо буквально всього у космічній історії. Від руху планет до результату вчорашнього матчу. Простіше кажучи, призначати – це про все на світі.
А от другий термін – передбачати – набагато вужчий. Він стосується виключно одного питання – вічної долі людей та ангелів, тобто йдеться конкретно про спасіння чи осуд. Це лише маленька, хоч і дуже важлива частина загального Божого плану.
Ось, погляньте на це порівняння, воно все ставить на місця. Призначати – це про глобальні речі, як от злет і падіння цілих імперій. А передбачати – це про особисте, про вічну долю. Тобто виходить так, усе, що передбачено, є призначеним, але далеко не все, що призначено, є передбаченим. Розуміння цієї різниці – ключ до всього.
Добре, з термінами розібрались. Але звідки взагалі взялася ця ідея? Це просто філософська конструкція чи щось більше? Давайте звернемося до першоджерела, до Біблії, і подивимось, як ця доктрина розкривається там.
У Старому Завіті ідея Божого тотального контролю центральна. Там немає місця для сліпої випадковості. Це Бог посилає дощ, це Він ставить царів і скидає їх. Пророк Ісая прямо каже, що події, які відбуваються за його життя, були задумані Богом віддавна. А тільки вслухайтесь у слова псалмоспівця. «Очі твої бачили зародок мій, і в книзі твоїй записані всі дні, для мене призначені, коли жодного з них ще не було». Це ж просто вражає.
І ось ця цитата з книги пророка Ісаї – це ніби Божий підпис під усім, що ми щойно сказали. Це не просто якась надія чи припущення, це декларація абсолютної влади і впевненості. Тут немає місця для «можливо» чи «імовірно». Що Бог запланував, те Він і зробить. Крапка.
А що ж Новий Завіт? Він не відкидає цю ідею, а навпаки, виводить її на новий рівень, показуючи, як цей план втілюється в особі Ісуса Христа. Саме Ісус постійно каже, що Він мусить робити те чи інше, виконуючи волю Отця. Апостоли, проповідуючи, пояснюють, що навіть така жахлива подія, як розп'яття, сталася за визначеним планом Бога. Ну а апостол Павло підсумовує все це однією фразою: «Бог все чинить зарадою волі своєї».
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найскладнішого питання, до того самого, яке, я впевнений, не дає спокою багатьом. Якщо Бог усе спланував, якщо все йде за його волею, то де в цій картині ми, що з нашим вибором? Чи ми просто маріонетки у великому театрі? Як поєднати, здавалося б, непоєднуване, Божу всемогутність і нашу свободу?
Це, знаєте, така собі богословська версія загадки про курку та яйце. Що було першим у логічному порядку? Божий план, який визначає наші дії, чи наші вільні дії, які Бог просто наперед знає і враховує у своєму плані? І саме тут проходить лінія розколу між двома великими богословськими системами.
Отже, маємо два табори. З одного боку кальвінізм, він каже, Божий план є первинним і безумовним. Бог суверенно вирішує, що станеться, а наші рішення – це спосіб, яким цей план реалізується. З іншого боку, армініанство. Тут первинною є дія людини. Бог, ніби зазираючи в майбутнє, бачить наш вільний вибір і вже на основі цього знання будує свій план, тобто його план є умовним. І це не просто теорія, це фундаментально змінює наше розуміння Бога.
Ну і що з цим робити? Невже треба обирати щось одне? Чи є якийсь вихід із цього глухого кута? Наше джерело пропонує модель, яка намагається запропонувати біблійний синтез, який би зберіг і повний суверенітет Бога, і справжню відповідальність людини. Це так звана помірковано-кальвіністська модель.
Ця модель стверджує, так, Божий план справді є безумовним. Бог не реагує на нас, він діє першим. Але як це можливо, не перетворюючи нас на роботів? Секрет, як виявляється, криється у правильному розумінні всього одного біблійного слова.
І це справді цікаво. Грецьке слово «прогнозис», яке ми зазвичай перекладаємо як «передбачення», означає набагато більше, ніж просто знати щось наперед. В біблійному контексті це слово несе в собі ідею інтимного, особистого зв'язку, прихильності, вибору. Це не просто пасивне спостереження за майбутнім, а активне обрання. Бог не просто знає, він обирає наперед.
Давайте спробуємо розкласти цю складну ідею по кроках. По-перше, уявіть, що Бог знає всі нескінченні варіанти світів, які могли б існувати. По-друге, з усіх цих мільярдів можливостей він обирає втілити в життя лише один. По-третє, це означає, що він створює саме таких людей, які він знає в певних обставинах вільно зроблять саме той вибір, що відповідає його плану. І по-четверте, він створює самі ці обставини. Він не змушує нас, а робить певний вибір для нас настільки привабливим, що ми самі його хочемо. І ось ключ до всього. Бог робить наші дії певними. Вони точно стануться, але не необхідними. Ми робимо їх добровільно.
Для цього у філософії навіть є термін – компатибілістська свобода. Це ідея про те, що свобода і визначеність не суперечать одна одній. От уявіть, ваша улюблена страва – борщ. Ви приходите в ресторан. Теоретично ви можете замовити щось інше, але враховуючи, хто ви є і як сильно ви любите борщ, ви не замовите нічого іншого. Ваш вибір вільний, але абсолютно передбачуваний. Так само і Бог. Він створює нас з певними бажаннями і поміщає в певні обставини, знаючи, що ми вільно оберемо те, що відповідає його задуму.
Добре, але тут є, так би мовити, слон у кімнаті. А як щодо зла? Якщо все за планом Бога, то звідки воно? Тут нам допоможе розрізнення між Божим бажанням і Божою волею. Бог ніколи не бажає зла, бо воно суперечить його святій природі, але він може воліти, тобто свідомо допустити, щоб зло сталося для досягнення якоїсь вищої доброї мети. Згадайте історію Йосипа. Його брати вчинили зло, але Бог використав це для порятунку цілого народу.
Окей, це все була досить глибока теологія, але головне питання – яке це все має значення для нас тут і зараз? Як ця доктрина про Божий план впливає на те, як ми дивимось на світ і на власне життя?
Якщо подивитися ширше, то існують різні погляди на історію. Для когось це просто нескінченний цикл без сенсу. Для інших – шлях до неминучої катастрофи через наші ж помилки. Для марксистів це була боротьба класів, що мала привести до утопії. А християнський погляд пропонує щось радикально інше. Він каже, що історія – це не хаос, а цілеспрямоване розгортання Божого суверенного плану. І саме це дає унікальну надію.
Отже, головний висновок такий. Історія – це не трагедія і не комедія абсурду, це велика розповідь. І в неї є автор, є сюжет і є гарантовано щасливий фінал. Це історія про те, як мудрий, всемогутній і, що найважливіше, люблячий Бог веде все до виконання свого благого задуму. І тому навіть у найтемніші часи ми можемо бути впевнені, що історія в надійних руках.
І наостанок хочу залишити одне питання для роздумів. Воно підсумовує всю напругу нашої теми. Якщо результат історії гарантований, то який сенс у наших зусиллях, у нашому виборі, у нашій боротьбі? Можливо, сенс не в тому, щоб змінити кінцевий результат, а в тому, щоб у процесі цієї боротьби стати тими, ким Бог нас задумав. Подумайте про це.